Вітаємо! Це програма «Роби бізнес».
І, до речі, це єдина програма, яка по-справжньому навчає, як заробляти великі гроші.
Отже, підіймайте дупи і починайте працювати. Ми стартуємо.
Поголені ноги чи пухнасті сідниці, що краще використовувати у якості закладки? Фольга, як металева плівка, принесла мільйони продавцю металобрухту. Корсет для панянки, в яких підв'язках краще тримати кохану жінку.
Боже, ти часом не це ж шукав?
Це.
Боже, яка чарівна закладка.
Так, закладка. Просто закладка. Про закладки далі в програмі.
Українці завойовують світовий ринок щодня, та вже зараз у Європі чи США не мати оригінальної книжкової закладки бренду Mybookmark – це означає не бути в тренді.
Bookmark, напевно, це те, що краще не розказувати, а показувати. Це самі фанові такі закладинки.
Ідея тендітні чи сексуальні ніжки затиснути у книжці виникла у засновниці бренду Олени Мисник, коли вона зайшла у кімнату, наповнену іграшками.
Горі дитячого хламу побачила книжку і в ній ляльку, подумала, опа, варто спробувати.
Свою першу закладку Олена продала на міжнародному інтернет-майданчику Etsy ще п'ять років тому і придбав її американець за двадцять п'ять доларів.
Далі просто продовжувала тестувати і слухати людей, що вони підказують, і пробувати їх втілювати.
Спершу кожну закладку від початку до кінця робила одна людина. Тепер у штаті компанії працює понад двадцять людей, і у кожного своя функція.
Це вже складний технологічний процес, коли там хтось робить прототип, хтось саму форму, хтось фарбує, хтось лакує, хтось розпилює, а в кінці це все пакується.
Сотні ось таких ніжок проходять через руки українських майстрів, аби згодом потрапити до людей по всьому світу у вигляді ось таких книжкових закладок.
Всі барвисті яскраві картинки – це ті країни, де вже Люди користуються, насолоджуються нашими роботами. І дуже цікаво, що стосується Європи, спостерігати за їхніми смаками, тому що вони абсолютно різні. Великобританія там більш там наші класику бестселер бере. А Франція більш відверті з колекції кабаре, так само Бельгія, Італія теж більш такі яскраві. Тобто хтось щось купив з секції розпродажу, а п'ятдесят відсотків ймовірності, що це буде Німеччина.
Будь-яку закладку за двадцять п'ять доларів можна придбати на сайті бренду Mybookmark, міжнародних онлайн-торгівельних майданчиках Etsy та Fancy, а також на американському чи англійському Амазоні. Замовити аксесуар можна і через Instagram чи Facebook. За весь час компанія Mybookmark виготовила п'ятнадцять тисяч закладок ручної роботи.
Якщо це там якісь гарячі сезони, то це буває а, біля ста замовлень в день або навіть більше. А зазвичай там п'ятдесят-тридцять.
Із націй, які купують Mybookmark, українці становлять лише піввідсотка. Це і не дивно. Останні дослідження показують, українці стали менше брати до рук книжки. Інтерес до літератури проявляють лише двадцять сім відсотків українців, тоді як сімдесят три з половиною відсотки британців, шістдесят шість відсотків німців, шістдесят один відсоток французів читають книжки. Та закладки популярні і тому, що їх частіше купують на подарунки, як дітям, так і дорослим. Деякі ноги вироблені із вираженим еротичним підтекстом.
Під а, кожен смак щось обов'язково буде підібране. То модна дівчина, яка хіба що журнали читає, ну ось кошатник, ось. А коли в тебе коти повзають не тільки по квартирі, а ще й в книжці завжди з тобою. Футболіст, так само ось хокеїст.
Найактивніше закладки розпродаються у період свят.
Це наш новий улюбленець олень в гірляндах заплутався. Якраз почали вже продаж новорічної колекції, його люблять більше всього.
Ніжки виробляють прямо у майстерні.
Це полімерна глина, яку ми якраз спеціально оптом купуємо в Бельгії, і з нею ж якраз робиться ця краса.
Матеріали виключно якісні, не розіб'єш і молотком. Роби бізнес навчили працювати одним із найважчих етапів – розмальовуванням виліплених ніжок. Та виконувати крихітні розписи будь-хто не зможе. Для цього потрібний талант і не менш важливе – терпіння.
Можу сидіти і не, і не помічати час, як він плине взагалі.
Угу.
Залежить від того, як, як піде. Ну, можливо, там втома якось м, впливає.
Так, в принципі, в день можна двадцять пар зробити.
А на індивідуальні замовлення потрібно витратити значно більше часу, і деякі з них досить пікантні.
Замовлення на жіночі ніжки в панчохах з касатками. Ну, треба було намалювати касатки <laughs> на панчішках. Це було таке побажання, да, мала бути. І мала бути колінка пошкрябана.
Охочих вкрасти ідею Олени та заробляти на цьому гроші багато, тож бізнес-леді вже працює над оформленням патенту.
А зараз це все у нас вже в стадії реєстрації, аналогічно, як і бренд вже в Україні вже отримані всі папери, в Штатах ще в процесі.
Скаржитесь на те, що ваша дитина мало читає, то, можливо, в цьому є ваша провина, батьки. Можливо, вашій дитині просто не вистачає правильної закладки, а можливо, такої закладки не вистачає і вам. Все про закладки, про книжки, де читають найбільше, нам сьогодні розкаже Олена Мисник, власниця бренду Mybookmark.
Марк. Так, саме так.
Доброго дня.
Доброго дня, Кароліна. В першу чергу обіймаюся зранку з дітками. Більше всього люблю танцювати вдома сама, іноді з малими. Улюблене місто – це Барселона. Бізнес-ціль, щоб все більше людей а, поверталося до любого читання і все більше людей від цього кайфувало. Моя робота, моє хобі.
А кто вот эти девочки, которые вот это все для вас реализовывают?
А, дівчата – це моя команда, це маркетолог, це художники, це майстри, які все це роблять ручками, ті, хто піклується про клієнтів, і ті, хто, власне, всі прониклися цією ідеєю, що ми робимо а, такий суперовий продукт, а, який не просто фан, не просто там чарівний топік-стартер, а та штука, яка несе добро, ну, тобто примушує людей читати, особливо дітей.
Наскільки було страшно розпочинати справу, яка, в принципі, вже може бути там кваліфікована як атавізм? Ну, тому що всі переходять цифру, читають там з планшету, з електронних книжок.
А, я цілком згодна. В той момент я теж вже була адептом, ми якраз тільки позичили поки у друзів першу електронну книгу. Нам дуже сподобалось так читати. Я сама була в шоці від своєї ідеї, не розуміла, кому вона потрібна. Але тим не менш, так як це а, для мене а, творчість, бізнес, це в першу чергу фан, я не могла не протестувати це.
Так.
А, і тест показав, що я все ж таки не права. Що читають ті люди, а, розуміючи, що зараз наступають електронні книжки все більше, ті, які люблять паперову, люблять відчувати це все в руках і відчувати цей аромат, а, це вже ледве не фетіш. Да? А, до цього треба привабити увагу. А, вони більше сюди вкладають а, свої енергії, І от якраз такі наші фанові закладки, ну, просто ідеально те, що їм потрібно.
Угу.
Алина, расскажите, у вас, вот, если идей много, и вы пытаетесь много реализовывать, расскажите о провальных. Вот что вы придумывали, то, что никогда не выходило в свет или, например, не приносило успех?
Коли зробила міні-серію а, таку української тематики, а, там а, теж нижню частину українського костюму, чоловічого, жіночого. Я пам'ятаю, як я дуже з любов'ю заморочувалася, щоб а, там це все передати, і ми жодної не продали.
четыреста тысяч долларов объем общих продаж. Этих денег хватает на то, чтобы содержать команду, поддерживать себя, семью?
Бізнес самоокупний. А, але так, він не приносить а, феноменальних а, прибутків, тому що до цього він розцінювався більше як такий собі жіночий бізнес на платтячка, прикраси, тобто таке собі хобі, яке приносить гроші. А, але тобто, для, то, для постійного функціонування бізнесу достатньо тих грошей, які він сам же і приносить. Ну, плюс прибуток. Є
Ну,
Ну, мы желаем вам успеха.
ще інші.
прекрасно і ви, і те, що ви робите. Я просто закохалася.
<laughs> Дякую, Кароліна.
Смачного. Що, як завжди, здорова їжа?
Здорово, здорово. Але ж ти знаєш, що зараз головне не те, що ти їси, а з чого ти їси. Це і відображає наше відношення до здорової їжі.
Та що ти кажеш? Тоді, можливо, передивимось сюжет, аби знати, що і з чого головне треба їсти, аби залишатись здоровим.
Ось ви подивіться, а я поїм.
На сьогоднішній день ми стикаємося з величезним асортиментом харчової упаковки. Це у нас паперова, це у нас пластикові ланчбокси, багаторазові контейнери, а також алюмінієві контейнери. Завдяки такому контейнеру молода українка підкорила не лише український ринок, а й європейський. Програма «Роби бізнес» вирушає до неї на виробництво.
Вона придумала свій бізнес, коли летіла літаком.
Я путешествовала по Италии, угу. летела в самолете. Мне подали еду в алюминиевой такой вот пасочке, называется авиакасолетка, это горячее бортпитание. Это было очень удобно, функционально.
Так, пасочки з літака перетворились на повсякденні бокси для їжі. Купила станок.
Така матриця від тридцяти тисяч мінімальна, яка може бути. Матрицю нам виготовляють в Італії. Саме обладнання італійське, дуже високої якості. Це все лінія італійська.
Знайшла сировину
Це фольга є виробництва Греції.
і почала клепати упаковки для їжі.
Саме з цього рулону, який важить понад шістсот тридцять кілограмів алюмінієвої харчової фольги, можливо зробити майже шістдесят тисяч алюмінієвих контейнерів для зберігання харчових продуктів.
Первая поставка была вообще смешная, это было м, около семи палет.
Та вже сьогодні вони виготовляють понад два мільйони боксів і співпрацюють з багатьма країнами Є С.
Мы экспортируем свою продукцию в такие страны. М, Польша, Молдова, Румыния, Венгрия, Чехия, Бельгия, Германия, страны Балтии. И начинаем потихоньку осваивать э, скандинавские страны, это Швеция и Финляндия.
Упаковка екологічна і не шкодить навколишньому середовищу, чим так подобається європейцям.
Алюминий э, по своей специфике может перерабатываться бесконечное число раз. Это сто процентов перерабатываемый материал. При этом не наносится ущерб окружающей среде, нет никаких вообще вредных выбросов, и при этом еще экономится девяносто девять процентов электроэнергии при переработке э, пищевой фольги.
Українські алюмінієві бокси можна використовувати і для заморозки, і для розігріву, і навіть для запікання їжі.
Про унікальність пакувального бізнесу та про те, чи насправді упаковка має настільки важливе значення, ми сьогодні розпитаємо у генерального директора групи компанії «Студіо Пак» Вікторії Бурківської. Доброго дня.
Здравствуйте. Когда я просыпаюсь утром, я в первую очередь делаю гимнастику. Мое любимое хобби – это музыка и кулинария. Мой любимый город – Барселона и Прага. Мой любимый телеканал один плюс один. Моя мечта, чтобы каждый житель Украины использовал мою упаковку.
Не дуже це такий вже і жіночий бізнес, упаковка.
Ну, я бы не сказала, потому что м, это связано, опять-таки, и с кулинарией, и с домашним хозяйством. Эта упаковка уникальная, поэтому немножко и, немножко и женский.
Тут, да, тут я з вами. Коли ви починали працювати з Європою, чи був у вас агент, той, який робив вам рекламу?
Угу, угу. А, как производитель, правильно?
Так.
А, нет, у нас никаких агентов не было. Мы, вс- мы находили своих э, клиентов сами, мы ездили на выставки. Э, Мы ан- англоговорящие, мы можем э, найти через интернет.
В одному з інтерв'ю я прочитала про те, що сорок тисяч розсилок ви зробили, і тільки в результаті два клієнта, з яким ви реально почали працювати.
Да, да, так и есть.
Це такі надзусилля треба докласти, аби бізнес пішов.
Понимаете, мы верим в свой продукт очень сильно. У нас команда, которая, ну, как бы единомышленники, которые вместе с нами верят в свой продукт, и это как бы нам дает силы и очень сильно мотивирует нас не останавливаться ни перед чем, идти дальше.
В чому взагалі головна унікальність цього бізнесу? Наскільки він складний? Чому ви досі одні на ринку залишаєтесь?
Бизнес сам по себе сложный, потому что очень технологичный, очень высокотехнологичный.
А, И э, когда вникаешь во все тонкости и нюансы самого производства, когда у тебя необходимо привезти сырье, потому что нет у нас замкнутого цикла, к сожалению, фольгу у нас в Украине не производят.
Угу.
А сырье должно быть очень специфического, правильного качества, чтобы у тебя не было брака, чтобы, а и плюс оборудование должно быть очень высокоточное.
Угу.
Знаете, фишка у людей, вот взял пластиковый судок, купил его, поел из него, помыл, купил, потом опять поюзал, потом опять помыл. И так можно многократно его использовать.
А якщо в микрохвильову поставити, то це взагалі.
Мгм.
Вот э, как с пищевой фольгой?
Да, вредно.
Могу я ее использовать десять раз для экономии?
Нет, конечно, она одноразовая. Это одна, мы, да, мы об этом везде под- э, подчеркиваем и говорим, что это одноразовая упаковка из пищевой фольги.
Одноразово. Видите, вот минус.
Одна, как сама фольга, да, в рулонах бытовая, вы что же ее не моете?
В общем, вам успехов, а с вами не сэкономишь.
<laughs> Спасибо.
Да, і залишайтеся і, і далі унікально успішними.
Спасибо большое.
Доброго дня.
Доброго дня, чи можу я вам чимось допомогти?
Можете допомогти?
А що пан шукає?
Я шукаю білизну.
Пан шукає щось спеціальне? Білизну для себе чи для жінки?
Можна для себе, а можна і для жінки. Маєте щось цікаве?
О, ну для такого пана у нас є чудова модель.
Покажіть. Знаєте, модель чудова. А зараз пройдіться ви, я виберу.
А ось обирати, шановний, ми будемо в нашому наступному сюжеті.
Подивимось.
Непристойно сексуальна. Відверта та водночас комфортна. Це білизна по-українськи. Як задоволення перетворити на успішний бізнес, дивіться просто зараз. Це Юліана, власниця сексуального жіночого бренду, дає дівчатам останні настанови.
Покажите мне вообще заново.
Дебютний дизайнерський показ.
Я очень волнуюсь, переживаю, надеюсь, что все пройдет хорошо.
сімнадцять моделей білизни, сімнадцять відтінків сексуальності. Глядачі у захваті. У це важко повірити, але вперше Юліана замислилась над ідеєю власної лінії білизни лише рік тому.
Когда-то я просто листала инста- ленту Инстаграма и наткнулась на красивую картинку с красивым бельем. И я подумала, почему такое белье нельзя купить в масс-маркете?
Стартовий капітал усього дві тисячі гривень. На ці гроші закупила тканину та найняла швачку.
Одна из первых моделей — это была черный стандарт.
Вот такая интересная модель с красивой спинкой. Тут э, на груди тоже такие бретельки. И она стала очень популярной.
Жодної копійки на рекламу, фото нових моделей Юліана викладає в соцмережі.
То я в руках держу самый популярный комплект среди мужчин. Это Total Black.
Шукайте подарунок коханій.
Я считаю, что лучше, если там покупать какой-то веник за двести баксов, да, каких-то цветов, там роз, которые все равно завянут там через неделю, пусть даже завянут. Блин, ну вот это вот просто, это даже снимать вам, насколько вам приятно.
Слухайте уважно, щоб не було потім соромно.
А на трусиках там есть, вот как и в принципе у, всего, у всех представителей мужского пола, есть такие вот размеры в виде буквочки, да, там M, S, X S. На верхней части это здесь уже нужно э, знать, вот здесь есть комбинация и цифр, и букв. То есть, по сути, э, цифры это обозначают, ну, как у нас называется, там полуобхват, да, э, объем груди. И Б это вот непосредственно вот, вот это вот, как называемая, так называемая чашечка.
Середня ціна комплекту – тисяча двісті гривень. Усі матеріали імпортні, українських аналогів немає.
Как девушка себя чувствует, которая она купила белье в переходе за сто гривен, или э, как девушка чувствует, которая купила себе белье за две тысячи гривен, и как она себя несет и преподносит.
Уявіть собі, як себе несе володарка бюстгальтера за два з половиною мільйони доларів.
Щоб пошити боді, нам треба кружево два метри, викройка, фурнітура.
Робота з делікатними тканинами складна та кропітка.
Тут треба підобрати, щоб узор був красивий. Пройшло дві години, боді готовий.
За рік роботи компанія продала понад дві тисячі комплектів. І поки у Росії депутати на національному рівні забороняють громадянкам вдягати мережевні трусики,
Украинские девушки любят эксперименты. Популярностью пользуются агрессивные комплекты, то есть дополнительными полосочками, шлеечками, какими-то дополнительными поясками.
в українській білизні Fox Lingerie запалюють дівчата у США, Німеччині, Франції, Чехії, Польщі та навіть Таїланді.
Ось так молода луганчанка доводить: носити українське – це не просто патріотично, а й дуже сексуально.
Кажуть, що з часів атомної бомби людство так і не спромоглося виготовити нічого потужнішого за бікіні. Чи згодна з цим наша гостя, ми зараз дізнаємось. Юліана Гензель, засновниця бренду Fox Lingerie, сьогодні з нами.
Здравствуйте. Я предпочитаю активный отдых. Последняя страна, в которой я была, Франция. А, Я мечтаю покорять мир вместе с Fox Lingerie. Основная идея моего белья – это раскрыть э, настоящую женскую сущность.
Вы на себе все модели проверяете белье?
Да, прежде чем мы запускаем модель в производство, я все тестирую на себе.
А хто та людина, котра каже, ця модель піде в виробництво, ця ні, знімай негайно?
Это наши клиенты, потому что когда...
О, що, так? Ви демонструєте білизну своїм клієнтам?
Uh, да, я сейчас объясню, как это происходит. Допустим, мы отшили какую-то модель, мы сразу ее фотографируем, мы ее выставляем в наши социальные сети, и потом уже смотрим э, количество негативных, позитивных комментариев.
Так.
Если, как говорится, заходит, тогда выпускаем. Не заходит, значит, снимаем с производства или что-то усовершенствуем.
И вот есть ли какую-то, м, а, скажем так, чисто украинская фишка у женщин?
Украинки предпочитают бразильские трусики.
Это как? Проведите в воздухе, я чтоб понял, а то я так, вот так.
Это на полпопы.
А відбуваються продажі через інтернет, через сайт, через Інстаграм.
Бельем. Через Инстаграм, значит, смотрите, где-то семьдесят процентов продаж идет через Инстаграм и все остальные продажи через сайт.
Що чоловіки показують? На що? Я хочу ось це. Що він має на увазі? Це груди, це там бікіні глибоке.
восемьдесят процентов это сексуальные модели, дополнительные веревочки, ремешки.
Проговоримо про сировину. Де ви берете ці кружева? Тому що це ж така тонка робота.
Украинского здесь идея, то есть производство украинское, и все остальное мы закупаем в Европе. Кружево мы используем Италия, Франция. Мы с удовольствием бы покупали кружева в Украине, но их нет.
Допустим, мужчина приходит в магазин, ему нужно выбрать комплект белья в подарок. Как правильно подойти к вопросу, какой цвет выбрать, какой фасон выбрать, чтобы не прогадать?
Когда к нам приходит мужчина, который хочет сделать подарок своей любимой женщине, а, и говорит, я, я не знаю размер. Мы говорим, у вас есть какие-то фотографии в купальнике, покажите. То есть мы настолько уже у нас есть в этом опыт, что мы можем на глаз по фотографии определить. Мы советуем выбирать черный цвет, потому что с черным цветом это классика, то есть тут здесь не прогадаешь. И какой-то стандартный наш бестселлер, который берут все, которым подходит всем и который нравится всем.
Дякуємо за відверту розмову, як на мене. Бажаємо вам гарних і клієнтів, врівноважених. Ну і, звичайно, да.
И хороших кружев.
Ти знаєш, наприкінці кожної програми я щоразу переконуюсь в тому, що українці таки найкрутіші у всьому світі.
Отже, будьте найкрутішими і не будьте лохами, робіть бізнес.